У дружньому поєдинку з міні-футболу стадіон «Спартак» зустрів на своєму полі команди від Західної військово-морської бази Військово-морських сил Збройних сил України, Одеського загону морської охорони Державної прикордонної служби України, Військово-морських сил С Ш А та Військово-морських сил Румунії. Окрім гравців чотирьох команд, які завзято боролися за першість, на урочистому відкритті змагань були присутні офіцери об'єднаного штабу навчання, командири кораблів та підрозділів, що беруть участь в навчаннях, та активні вболівальники кожної з країн-учасниць.
Було проведено нараду спільну з представниками навчань, і ми прийняли рішення, що краще всього буде це провести змагання з міні-футболу між країнами-учасницями.
На полі панувала атмосфера здорової конкуренції. Протягом таймів гравці демонстрували доволі майстерні голи та результативні передачі. Загалом футбольні матчі проходили в дусі спортивного азарту, адже кожна із заявлених команд завзято прагнула перемоги.
Военные — это как бы сама такая по себе каста людей, не привыкшая сдаваться, э, всегда стремится к победе и, безусловно, будет борьба. Техника, может, у нас не такого уровня, как у ребят с гражданкой, но все равно желание не меньше.
Допомагали своїм гравцям і футбольні вболівальники, які щиро раділи кожному голу, забитому в ворота суперника. Оплесками і скандуваннями вони підбадьорювали своїх товаришів, що створило атмосферу братерства і підтримки.
Враження від сьогоднішньої гри дуже хороші. Гравці команд грають досить дружелюбно, активно рухаються на полі, тому емоції найпозитивніші.
Усі команди запам'яталися цікавою напруженою боротьбою у кожному зіграному поєдинку, тому що мета була одна – завоювати звання переможця і відстояти спортивну честь своєї країни.
Дуже жвава ігра, дуже інтересна. Е, несмотря на те, що жарке сонце, але всі ігроки дуже стараються і працюють тільки на перемогу. Тому ми теж сподіваємося, що наша команда буде сьогодні першою.
Команди були гідними одна одної, але за підсумками змагань кращими стали гравці Одеського загону морської охорони. Друге місце достойно посіли військові футболісти Західної військово-морської бази В М С Збройних сил України. Румунській військово-морській команді дісталася бронза. Гості з-за океану у футбольному протистоянні були четвертими. По закінченню змагань переможці були нагороджені кубком, а інші учасники – заслуженими грамотами. Гравці команд та вболівальники отримали багато позитивних емоцій та неймовірний заряд енергії, який дасть змогу самим військовослужбовцям наочно довести свій морський вишкіл протягом багатонаціональних навчань.